Топ-тема в будь-якому випадку – це війна. Це війна, е, топ-тема сьогодні, бачите, вклинюється і навіть в чомусь обганяє її політика. Чому? Тому що от вчора розпочався загальнонаціональний зашквар небаченого вже як мінімум три з половиною роки масштабу. Спершу, що сталося? Верховна Рада в екстреному режимі двохсот шістдесятьма трьома голосами проголосувала за законопроект, відповідно до якого антикорупційні органи тепер стануть залежними від рішень Генерального прокурора. Тобто цей документ надасть можливість під час воєнного стану рішенням Генерального прокурора передавати справи НАБУ і іншим правоохоронним органам, а так само позбавить спеціаліза... спеціалізовану антикорупційну прокуратуру реальних повноважень. Зараз це незалежні від інших українських політичних або е, силових інституцій органи. Так, зрозуміло, проголосували. Потім, після того, за інсайдерською інформацією від нардепів Гончаренка і Железняка стало відомо, нібито президент теж одразу екстреним методом Ілони Давидової підписав цей закон. А далі вже стурбована такими діями центральної влади громадськість почала обурюватися, і в результаті люди почали збиратися на протести в Києві під офісом президента. Ну, точніше, не зовсім під офісом президента, почали збиратися під театром Франка, ну, бо ця площа є найближчою локацією до офісу президента. А потім вже хвиля протестів покотилася і іншими містами нашої держави. А потім всі чекали, не розуміли, підписано, не підписано, підписано, не підписано. І менше як за годину до комендантської години закон зі статусом «підписано» з'явився на парламентському сайті. Потім за кілька хвилин він зник. Тобто він з'явився у статусі «передано на підпис президента». Але дива не сталося. Майже опівночі підписаний документ повернувся на сайт, і за лічені хвилини його вже після початку комендантської години, тобто коли люди розійшлися з площі Івана Франка, його опублікувало видання «Голос України», що робить фактично, відповідно до українського законодавства, цей закон чинним. Далі. Ніч. Перша година ночі. І я, ваш покірний слуга, і інші люди або сплять, або перед сном гортають тік-ток. І з'являється нічне звернення президента, але не в Тіктоці, в Інстаграмі, а в Інстаграмі і в Телеграмі. Таке собі от після півночі, коли вже навіть е- ніхто, навіть Білл Гейтс не чекає апдейтів. І от текст е, серйозний, але там є нюанс. Говорив він, каже, співробіт, співробітниками НАБУ, САП, ес бе у і з генпрокурором. І каже, мовляв, усе буде добре, тільки як у фільмах, коли вже все палає. А далі, буквально не кліпаючи очима, Каже, що генпрокурор забезпечить покарання для тих, хто йде проти закону. І ще що справи, які лежали, лежали, мають нарешті бути піднятими і розслідуватися. Ну і, звісно, там куди ж без російського сліду, згадано і про російський вплив, від якого треба очищуватися. Окей, але, як е- кажуть в народі, очищення то добре, а контроль потужний ще краще, особливо коли зникає незалежність. Але от про сам закон, під яким стоїть підпис президента, який вже спровокував протести по всій Україні, ні слова, ні рядочка, ні літери. Тиша, як після фінальних титрів, коли знаєш, що фільм – це вже не комедія.